Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. У болградській лікарні між військовим та медиками сталася бійка. Як повідомили в обласному Т Ц К, чоловік служить у роті охорони одного з районних центрів комплектування. За фактом порушення військовим громадського порядку розпочали службову перевірку. Як повідомили місцеві ЗМІ, через сутичку довелось евакуювати пацієнтів та медперсонал поліклінічного відділення, оскільки представник Т Ц К був озброєний та поводив себе неадекватно. Інцидент попередньо стався в кабінеті нарколога, куди на прийом прийшов військовий. Ф С Б завербувала в'язня в Україні, повідомляє С Б У. У поле зору ворожої спецслужби чоловік потрапив ще у дві тисячі дванадцятому році, коли сидів в тюрмі в Луганській області. Зараз він відбував покарання в колонії на Житомирщині, куди його етапували перед початком вторгнення. Та скоро мав вийти на волю. У його обов'язки входило вербування інших засуджених для підривної діяльності проти України. Потенційними кандидатами були ув'язнені, в яких доходив кінця термін покарання. Вони мали розосередитись по території Київської, Житомирської, Чернігівської та Сумської областей, щоб відслідковувати геолокації сил оборони на прикордонні. Ще одним їхнім завданням був збір інформації про охорону об'єктів критичної інфраструктури, зокрема водоканалів та енергопідприємств. Ворог планував використати ці відомості для прориву Д Р Г в обхід укріпрайонів та вогневих позицій. Втім, за роботу на ворога чоловік отримає ще один термін – до п'ятнадцяти років тюрми.
Согласилися з ними на співпрацю, тобто за, щоб вони нас завербували о, на такі дії.
М. На які саме дії вони хотіли вас завербувати?
А, ну, як нас передадуть на територію України, щоб ми е, передавали ну, дані скуп, скупчення е, військ та техніки е, броньованої. О. А росіянам, щоб допомог, допомагати таким діям. Тобто це були, ну, такі ці самі, щоб а, допомогти захватити там А З С. Там.
Після звільнення на заздалегідь обумовлений номер телефону він мав повторно вийти на російських кураторів і доуточнити завдання. Для виконання ворожої вказівки фігурант повинен був сформувати агентурну групу і підтримувати з нею зв'язок через месенджер.
Уряд погодив доплату в сімдесят тисяч гривень для військовослужбовців і поліцейських на нулі. За словами Шмигаля, одноразову винагороду нараховуватимуть за кожні тридцять днів виконання таких завдань.
В Одеській області працюють п'ятнадцять патронатних сімей, які надають професійний догляд, виховання та реабілітацію дітям, що тимчасово не можуть проживати у своїх родинах. Такої кількості патронатних вихователів мало, говорять фахівці, адже тимчасового прихистку потребують щонайменше шістсот дітей лише в Одеській області. До батьків, які хочуть взяти на виховання дітей, є ряд вимог.
Перш за все, це люди повинні бути громадянами України, і вони мають хотіти стати такими родинами, куди можемо влаштувати дітей і де дітям буде затишно. Є вимоги дійсно відповідно до діючого законодавства. Це люди, які сьогодні мають своє житло, це люди, які мають роботу. Але якщо ми кажемо про патронатну родину, то це вже буде його робота, яка буде оплачуватися державою. Держава сплачує заробітну плату патронатного вихователя, а також дає кошти на те, на підтримку цих дітей, які сьогодні будуть проживати в цих родинах.
Фахівці кажуть, треба чітко розмежувати поняття усиновлення і патронатної родини, бо останнє – це тимчасова робота, яка оплачується державою.
Патронатний вихователь – це в першу чергу робота, головна мета якої, щоб дитина повернулася в біологічну родину. Патронатні вихователі мають бути професіоналами, пройти спеціальне навчання, яке триває не один тиждень. Вони мають бути ресурсними людьми. Вони можуть мати власну родину. Вони мають, мають, вони мають бути досвідченими в вихованні дитини, власної дитини. То на сьогоднішній день ресурсну спроможність таких кандидатів патронатні вихователі та ресурсність взагалі, там матеріальна, скажімо так, і фізична, і інтелектуальна, і культурна, і освітня грають велику роль, оскільки доведеться дитину реабілітувати, оскільки доведеться контактувати з біологічними батьками для того, щоб дитину інтегрувати, повернути в біологічну родину, якщо там буде така можливість.
В Одесі чиновник Пересипської райадміністрації збирав данину з підприємців. Він вимагав щомісячно дванадцять тисяч гривень з місцевого підприємця, який займається роздрібною торгівлею фруктами та овочами з двох вуличних яток. За відмову від сплати чиновник погрожував демонтувати торгові точки. Крім того, посадовець обіцяв за додаткові десять тисяч гривень посприяти в розміщенні ще однієї ятки у районі. У такий спосіб чиновник встиг отримати дві оплати. Під час другої оборудки його затримали на гарячому. Тепер йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Записів у реєстрі корупціонерів за дві тисячі двадцять третій рік поменшало майже втричі порівняно із періодом до повномасштабного вторгнення. Дві з половиною тисячі осіб проти приблизно семи тисяч. Аналітики пояснюють це тим, що перевірка декларацій та їхнє оприлюднення під час війни стало необов'язковим, тому записів поменшало. Натомість до реєстру стали потрапляти факти пропозицій чи обіцянки хабаря. Найчастіше зловмисників засуджують до штрафів – це дев'яносто два відсотки вироків. Найбільше вироків за корупцію виносять на Львівщині та Київщині. Прямували до невизнаного Придністров'я. На Одещині викрили схему переправлення ухилянтів. Прикордонники Подільського закону виявили групу порушників, які намагались подолати водний кордон на моторному човні, який їм надали організатори схеми. Охоронцям кордону вдалося викрити і перевізників. Наразі усіх фігурантів затримали. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.